другого-третього березня перший раз нас обстріляли сильно, було десь приблизно до сорока п'яти мін. Під час окупації сто три будинка були пошкоджені дахи, вікна, у кого двері. Дуже старі свердловини, і оце ж хотілося б, щоб нова свердловина була сучасна вже, електроніка сучасна, без Рожновського, башні Рожновської, а пряме включення у водогін.
Після підриву Каховської дамби водоносні горизонти ушли ниже, і зараз ми відновлюємо е, свердловини методом углублювання до того, щоб добратися до тих е, слоїв водоносних, де є якісна питна вода.
Допомогли прочистити свердловину, добурили на двадцять п'ять метрів її, якість води покращилася в рази, зменшився вміст сухого залишку, жорсткість води зменшилася. На сьогодні з цієї свердловини використовує воду приблизно десь п'ятсот домогосподарств.
Каждую неделю по два раза на, на неделю.
Скільки водички берете?
По четыре баклажечки.
Фільтри попередньої очистки. Оце зараз робочий фільтр, оце як байпас. Якщо цей фільтр міняти, то йде через цей. Станція не зупиняє.
Ми дуже вдячні організації «Карітас» за велику допомогу, що люди будуть, е, во- вода – це головне, це нирки наші, а, щоб люди не хворіли, а чиста вода значить е, чистий організм.